Усім привіт! Сьогодні у нас буде невеличкий відеоогляд, як ми завжди робимо, так би мовити, покрокова інструкція, як під'єднати S R T до YoloBox Ultra, а також забрати S R T-сигнал. Що перше вам треба знати, щоб, наприклад, прийняти сигнал на YoloBox Ultra S R T-сигнал? Вам перше треба буде знати ай пі-адрес самого пристрою. В даному випадку він у нас під'єднаний по Wi-Fi, ми узнаємо його ай пі-адрес. Сюди княпаємо, бачимо ось його під'єднано, до якої він Wi-Fi сітки. Знаходимо налаштування і ми ось бачимо ай пі-адресу. Там сто дев'яносто два, сто шістдесят вісім, один, три одиниці. Все, запам'ятали, це у нас є. Створюємо тоді тест S R T, додаємо. Так, є. Переходимо до ноутбука. В даному випадку я буду подавати сигнал з ноутбуку, а саме з vMix. Тут уже в мене все налаштовано, зараз я вам показую. Княпаємо ось output, дивимося, бачимо, ось у мене налаштування output. Княпаємо, бачимо, у мене вибрано S R T. Е, обов'язково треба вибрати колір, тобто цей ноутбук, оце дуже важливо, е, цей ноутбук, він дзвонить до цього пристрою, до YoloBox Ultra. Це я так упрощу, це дуже важливо. Ми вибрали. Потім, бачите, вбиваємо адресу. Адресу вбиваємо YoloBox Ultra обов'язково. Ну і порт. Порт, який у вас відкритий, або який порт вам завгодно, хочете поставити п'ять тисяч, там дві тисячі, там неважно. Вибрали порт і затримку. Ну, я в даному випадку поставив затримку дві секунди. Все, ви в мене бачите налаштування, окей. Окей, я тут уже запущений, у мене S R T, ось навіть даже княпає, показує, що S R T запущено. Переходимо до YoloBox Ultra, щоб прийняти цей сигнал. Княпаємо, вибираємо S R T. І бачимо, тут треба вбити адресу. Руцями дуже, ну, довго княпати, я тому під'єднав клавіатуру. Отже, вбиваємо S R T. Так, двокрапка. Княп, княп, так. Ми тут вписуємо е, ай пі-адресу саме цього пристрою, іменно Ultra. Вписуємо цю адресу, порт. Далі прописуємо наступне. Знак питання. Потім mode. Mode. Щас.
Mode дорівнює. І що ми? Ми будемо слухати. Тобто ми пишемо listener. Ну, пробачте за мою англійську. Пишемо listener. Listener. Done. Оп. І у нас, як ми бачимо, появилася картиночка. Зараз я навіть все пишу раз. Це у нас іде з ноутбука. Ми, наприклад, дамо полум'я. І зараз у нас полум'я пішло на S R T. От зараз у нас іде полум'я. Зараз ми, наприклад, дамо такі грушки. Зараз вони, оп, появилися грушки. Обратно іншу картинку, навіть щоб наглядно було і зрозуміло. От так зробимо. До речі, запис я роблю за допомогою YoloBox Pro. От, і ми бачимо, яку я картинку даю, як вона буде з'являтися на YoloBox Ultra. Опа, вона з'явилася. Ну, тут же той же вогонь. Давайте тепер віддамо сигнал S R T з YoloBox Ultra, наприклад, на той же V M X. Що ж, поїхали. Для цього нам потрібно взнати, е, щас перемкнусь. Для цього нам потрібно взнати адресу безпосередньо самого ноутбука. Узнаємо ми її по класиці, от ай пі config і так далі. І ми ось бачимо, що в мене адрес сто дев'яносто два сто шістдесят вісім один сто дев'ять. Коли ми княпнули output S R T, от, воно нам два варіанти: або руцями вбити, або через YoloCast. Якщо ми виберемо вручну вбивати, княпаємо, бачите, тут з'явилася менюшечка така невеличка, і тут можна вбивати. Тут обов'язково назва, наприклад, там S R T, там зал один, два, три, загальний план і так далі, тому подібне. Вибираєте S R T і тут ось прописуєте саму адресу. І тут ми вписуємо адресу безпосередньо вашого ноутбука. В даному випадку сто дев'яносто два, сто шістдесят вісім, один, сто дев'ять. Для того, щоб нам S R T і віддати, і прийняти, то, наприклад, приймається він у мене, наприклад, за портом п'ять тисяч п'ять, а віддавати будемо за портом там п'ять тисяч три. І в даному випадку він у нас виступає як віддавач сигналу. Це значить, він буде caller. А listener ом у нас буде, ну, слухачем в даному випадку буде уже ноутбук V M X. Це дуже важливо, це все прописувати. Бачите, у нас з'явилося S R T зала один, ну, unconnected. Ми нам тицяємо, що вона пішла, і воно пішло в ефір. В даному випадку ми слухачі вибираємо. Окей.
Єсть. Все. І ми ось бачимо, що V M X приймає картинку від YoloBox Ultra. Тобто в даний момент я зараз по S R T приймаю сигнал і віддаю сигнал. Ну, наприклад, ось ми бачимо там, де Мандалорець. Це у нас приходить, це на прев'юшки, це приходить від YoloBox Ultra. Ну, наприклад, ще демонструю, добавлю ще одне відео, наприклад, цю машинку, щоб ви зрозуміли. Раз, зараз вона піде в ефір. Оп, вона пішла в ефір. От. І, наприклад, ми ось видаємо картинку. Зараз вона зміняється на ультрі. Ми зараз, до речі, піде туди також у вогонь, все видно. Бачите, вона зациклилась. Підсумовуючи, уважно слідкуйте, будь ласка, за ай пі-адресами. Обов'язково перед тим, як починаєте стр-, зробити стрім з YoloBox Ultra, або стрім, або прийняти сигнал, або віддати S R T, знайте його ай пі-адресу. Це обов'язково. Так? ай пі-адресу знати Ultra і ай пі-адресу, наприклад, вашого ноутбуку, в якому стоїть о бі ес, або в моєму випадку V M X. Обов'язково треба знати. Далі, порти. Обов'язково знати, на який порт віддаєте, на який порт приймаєте. Також. І саме головне, прописувати варіант, е, S R T. Це або слухач, або ти робиш визов. То це дуже важливо, тому що якщо ви не пропишете цю функцію, це де я писав знак питання, mode, дорівнює там listener або е, caller, це, е, тоді Ultra не буде розуміти цей сигнал і вона не буде приймати. Напишіть, будь ласка, в коментах, чи вам був корисний цей невеличкий відеоурок щодо S R T Input-Output на YoloBox Ultra. Також хочу додати, що Ultra може приймати сигнал від Zoom. Якщо вам цікаво також побачити це, як це робиться більш детальніше, також напишіть в коментах, все буде добре.